Женемо всіх. Мені буде цікаво, хто буде стояти жезлом, регулювати рух. Мене на блокпостах затримують хлопці п'яного і кажуть, а що з ним далі робити? Ну куди вони його повезуть? Має бути працівник від влади, правильно? Він прийде, офіційно складає протокол, все згідно закону відбувається, продуваються драги, автомобіль визивається евакуатором, забирається на штрафмайданчик. Все згідно закону. Ніхто потім нічого не може нам пред'явити, що ми щось діяли незаконно. Якщо були випадки, що там дзвон, він там біжить, там з корочкою, я не буду говорити якого депутата, але я провірив, він не депутат тої партії. Я зразу подзвонив до тих хлопців, вони мені сказали, що він ніхто. Е, хочу сказати так от, якщо будете махати корками, будемо ті корки рвати. У мене хлопці настроєні дуже зле. Проти міліції, проти депутатів. Не дразніть зараз людей, не треба цього робити. Давайте, поки ми можемо це все затихнути, нехай це все успокоїться. Тому що той, хто йшов палити, він не думав, я можу поспорити, що їх нема зараз на блокпостах. Вони, ті, що спалили оці всі приміщення, вони не думали, що зранку робити. Нащо було палити суд? Я взагалі цього не розумію. Судові справи. Люди роками судяться за якусь земельну, земельну ділянку. Там ж, ну, нащо це робити? Що зараз робити тим людям? Що відбувається? Нащо було це робити? Ми це засуджуємо. Ми стали на захист свого міста, ми готові його захищати до кінця. Не дай Бог, хтось сюди полізе. Ми заявляємо, що наші хлопці не пропустять нікого, не... наше місто в обіду не дадуть. Це громада міста захищає своє місто. Якщо виконаються деякі наші умови, то ті патики, які є від лопат на барикадах, ми візьмемо на них, надінемо лопати, ми приберемо місто, ми повеземо цей мусор в напрямку нашого сміттєзвалища, приберемо за один день. Я гарантую, що хватить нам сил це все прибрати. Місто стане на своє місце. Зараз на даний момент ми хочемо, щоб наші діти ходили в садочки, щоб у нас працювали магазини, щоб все відбувалося нормально. Місто функціонує, функціонує, все нормально. Тобто все відбувається нормально. Ми зробили офіційну заяву, далі будемо бачити реакцію нашої влади, хай вони на цю заяву якось відреагують. Можливо, буде створюватись якесь е, об'єднання громадське, Майдан, автомайдан, отаке от. Ну, поки ми ще це обдумаємо, тому що дуже багато роботи.